Здавалося, після Чорнобильської катастрофи людство зробило висновки, але тут з'явилися вони.
Это русские освободители! Стоять!
СОС, МАГАТЕ, у нас тут ядерний тероризм.
Закройте рот этому телефону!
Я дозиметр, вимірював рівень радіації ще до того, як ви дізналися це слово. Поставте вподобайку, бо щось тривожно. Чорнобиль – місце, де запрацював перший в Україні енергоблок. Нині за кількістю ядерних реакторів ми на 9-му місці у світі. Кожна друга лампочка українців світиться саме від атомної енергетики. До повномасштабної війни частину з виробленого експортували до Європи, допомагали зменшити залежність від російських енергоресурсів. Реактор – серце атомної станції і генератор енергії. Усе починається з палива. Ядра збагаченого урану інтенсивно діляться, утворюючи багато тепла. Воно нагріває воду в реакторі і перетворює її на пару, а пара уже рухає турбіну і утворюється електрична енергія. 8 грамів уранового палива дає стільки ж енергії, як 4 тонни вугілля. Але після таких реакцій утворюється багато радіоактивних відходів, які потребують належного зберігання. Невігласи! Знеструмили сховище!
Где здесь базы НАТО?
У рудому лісі пошукайте. Глибше! Вони десь там! Найзабрудненіше місце Чорнобиля. Саме сюди повіяв вітер після вибуху реактора. За 36 днів окупації ця саранча розібрала Чорнобиль на сувеніри. З унікальних лабораторій викрали обладнання на 135 мільйонів доларів.
Отступаем!
Ага, на кладовище з такою дозою опромінення. Російські терористи також захопили Запорізьку АЕС, найбільшу в Європі. МАГАТЕ, прийом! Викликаю здоровий глузд. Пошкоджено будівлю реакторного відділення. Наслідки аварії можуть бути вдесятеро жахливіші за Чорнобиль. Мета у терористів недалека – у холодну зиму залишити Україну без електроенергії і змусити до переговорів. А що ж світ? Крім газової голки, Кремль уміло підсаджує всіх і на атомну. Корпорація «Росатом» будує за кордоном ядерні реактори і робить країни залежними від свого палива. А також допомагає Кремлю обходити санкції, закуповує електроніку для зброї проти України.
Все, доигрались. Станция заминирована.
Так із простих терористів росіяни перетворилися на ядерних, яким за тупістю точно аналогов нет. Нічого, переможемо терористів. Бережи електроенергію і підписуйся на наш канал. О, нарешті й МАГАТЕ приїхало. 6 місяців добиралися.